Так, підсумок, декілька слів про Таїланд. Ну, зокрема, зараз про Бангкок. Другий день. Перший день із-за того, що різниця в часі 11 годин з Торонто, то досить важко було призвичаїтись до цього, привикнути. Я би сказав, що є ілюзія на рахунок дешевого Таїланду. Поки що я тут не бачу, якщо щось нормальне з речей, то це буде, звичайно, трохи буде коштувати. От, не настільки воно і дешевше. Якщо там, звичайно, десь там в якихось місцях таких купляти. От зараз йду гляну на фрукти, фрукти мають бути дешевші. Ну, порівняно з чим, звичайно, з Канадою. Нюанси, значить, по приїзду бажано брати карточку, мобільний зв'язок, щоб був інтернет, окремо продають для туристів, окремо для громадян. В магазині 7-Eleven декілька разів відмовляли продавати, якщо бачать, що іноземець. Ну, за енним разом, я думаю, це можливо. <clears throat> Можна купляти, вона дорожча карточка, звичайно, така на інтернет суто. Там може бути на 8 днів, на 2 тижні, ну і, мабуть, більше. А що тут ще можна сказати про ці нюанси? Ну, ви бачите кадр, як тут машини шугають, мотоцикли, лівосторонній рух. От, як я вже казав, як на мене, переоцінено досить. Є місця, коли я вчора блукав, не лягав, вставав, лягав, вставав, бо, як я казав, не хотілося спати через те, що різниця в часі велика. Там переліт дуже довгий через Європу, спочатку з Канади на Європу, а потім сюди, в Таїланд, можна уявити собі, так? Вон як скільки тут дротів. Цілі павутини, це для якогось спайдермена хіба що. І існує така ілюзія, що тут все дешево. Але жара оце номер один, що заважає нормально, як на мене, ну суто для мене тут нормально існувати. Просто я вже другий день трошки привик вже до цієї жари нестерпної, от, яка вже там приблизно десь 35-37, по відчуттях під 40, це для мене це багато. Тобто я не вже краще вже в якійсь мірі морози, ну, помірні, скажімо так. Якщо мінус 40, то теж критично. Все добре в міру, як кажуть. Але жара це теж. <clears throat> Ну, друге питання, як це буде відчуватися у воді, то це згодом. Так що такі от справи з Таїландом. От так, як бачите на малюнку, на цьому, на відео.
Як тут це виглядає? Це вже десь 5-ї години, коли закінчився робочий день. От йде такий трафік, такий рух. Всіх мопедів, мотоциклів, всякої всячини тут просто тучами. Вон і за цілий ряд мотоциклів. Переходять люди собі дорогу, кому як попало. Бути треба, звичайно, дуже уважним. От. Говорять, що в цілому Таїланд безпечна країна в цілому. От, іноземців мало, наприклад, я от зараз квітень, кінець квітня, я йду, я мало бачу європейців, ну, взагалі білих досить мало, мабуть, не сезон. Ну і це раз, а друге, вони більшість їде десь відпочивати на певні місця, на Пхукет, наприклад, на всякі там острова. Фу, тут цей, жара оця, звичайно, добиває. Ввечері нестерпно жарко. Без кондиціонера практично неможливо. Якщо брати з вітряком, мені здається, це ще й гірше, бо вітряк розганяє все тепле повітря, яке накопичується зверху по всій хаті, там, чи кімнаті, чи квартирі, щоб це не було. Тому, звичайно, це не допомагає. Краще, щоб був якийсь кондиціонер. Але на контрасті від дуже гарячої температури зразу в холод, щоб охолонути, то можна і прихворіти, так що така справа. Кажу, для мене особисто ця жара, це просто якісь, це просто, я не знаю, як правильно сказати українською. Ну, скажімо, для мене особисто це мінус. Добре, мабуть, там, де водичка тепла і в океані цьому купатися. Фу, так от, пішов зараз тут базар. Почався з другої сторони великий базар. Якщо буде час, туди заскочу. Ну, всяку всячину продають. Їжу продають, от, шмотки. Якщо відбрати такий торговий центр, як всюди, там, де фірмові речі продаються, то ціни. О, поїхала швидка. То ціни плюс-мінус такі самі, як, ну, менші трохи в Канаді, звичайно, там нема податку в Канаді. Ціна вже вказана остаточна, а не до податку. Тому в цьому плюс. Вон тут продають якісь всякі фрукти, овочі. То зараз я щось прикуплю. Отак виглядає будиночок. Оце така типова вулиця, ну не самий центр, звичайно, але це так типово виглядає Таїланд.
Люди працюють, вертаються з роботи. От в такому ритмі кожен день. Звичайно, ці шуми страшно, страшно нервують і надоїдають. Якщо вікно виходить на головну вулицю, цей шум буде постійно. Там ще якісь притрушені ганяють на отакого типу звуки постійно. Ганяють без глушника, ну, швидше це буде якийсь моцик, пацики на моциках з повними баками бензи. Або рідше це буде машина якась без глушника стара, що будить всіх підряд. І всі решта терпіли із-за цього. Так що така от справа. Я буду завершувати цей репортаж вже. Зараз прикуплю трохи якихось фруктів, овочів.